Китай відреагував на звістку про затримання своїх громадян на війні проти України. Речник китайської Ем Зе Ес заявив, Пекін перевіряє повідомлення у контакті з українською стороною. Також речник Міністерства закордонних справ Китаю наголосив, їхній уряд завжди просив своїх громадян триматися подалі від зон збройних конфліктів та уникати участі у них у будь-якій формі.
中 方对 中美经贸关系的论述已经 讲得很清楚。
Раніше у Держдепі США висловили занепокоєння звісткою про можливу участь Китаю у війні проти України. Її назвали тривожною. Напередодні про полон двох громадян Китаю, що воювали у складі російської армії, повідомив Володимир Зеленський. За його словами, у розпорядженні українців є документи, банківські картки та всі особисті дані китайських громадян. Також є інформація, що китайців у російських підрозділах значно більше, ніж двоє. Відомо, що у бою брали участь щонайменше шестеро громадян Китаю. Українське Ем Зе Ес вже викликало на розмову тимчасового повіреного у справах Китаю в Україні. За словами Зеленського, залучення Росією Китаю у війні в Європі – це чіткий сигнал, що завершувати бойові дії Путін не планує. А фактична підтримка Росії у війні ще однією країною після Північної Кореї та Ірану – обставина дуже серйозна. Друзі, а що думаєте ви? Чи вірите заявам Китаю про непричетність, що це ледь не випадкові громадяни Китаю, упіймані на українській землі і зі зброєю в руках? Пишіть у коментарях під цим відео. Також не забувайте підтримувати нас лайком, дзвіночком, ну і також підписуйтеся. А я продовжую випуск новин.